Ніхто не вірить, що тебе нема. Не усміхнешся, не зайдеш до хати, і замете сліди твої зима, душа пташиною буде часом кричати. Проситись до коханої у дім, чи стукати у батьківську хатину. Ти близьким був і рідним нам усім. Заплаче мама, де тепер ти, сину? Світлину обійме, ніби дитя, і буде гіркі сльози витирати. Так мало Бог тобі вділив життя, і доля дала щастя небагато. Веселий, добрий, жив так, як усі, легких стежин не звик в житті шукати. Траву косив світанком по росі, чуже не брав, а міг своє віддати. І зла ніколи людям не робив. Хотів щось досягти і заробити. Батьків, родину поважав, любив, та довго не судилось тобі жити. А ніби вчора чула ще твій сміх. Стрункий, високий, щирий, справедливий, ти був привітним, добрим до усіх. Простий хлопчина, чесний і вродливий. І доля йому дівчину знайшла. Кохав її, і вона його кохала. Але війна ненависна прийшла і в чорний колір все розмалювала. Пішов на схід, бо треба було так. Потрібно свою землю боронити, щоб ворог не прийшов в рідне село, під мирним небом діти могли жити. Першим у бій Василь рвався завжди. Ішов туди, де клекотіла битва. Його оберігали від біди ікона й щира мамина молитва. Відпустка, як же він її чекав, де його вся родина виглядала, обручку дівчині своїй подарував. Щасливий був, що вона так сказала. Знову на фронт, де полум'я й дим. Просив молитися за нього і чекати. Не повернувсь живим у рідний дім. У домовині стріла сина мати. Його зустріти вийшло все село. Не вірили, що Василя немає. І скільки сліз і болю там було. Чому Господь найкращих забирає? На скронях залишає сивину. Мама, як пташка зранена, кричала. Навіки проклинала цю війну і холодні руки сину цілувала. А наречена ніби не жила. Сльозами свою душу виливала. Білу фату іще не одягла, а вже чорну хустину пов'язала. І небо плакало, та тільки не дощем, і не сльозами, болем і журбою. Літали ангели птахами над селом, і душу Васі кликали з собою. Несли на цвинтар побратими на руках, і горю не було кінця і краю.
Та раптом райдуга яскрава в небесах. Це Бог для Васі вхід відкрив до раю. На цвинтарі могила за селом, і наречена носить щодня квіти. Сльозами згадує коханого й теплом, не знає, як без нього далі жити. У сон до мами ангелом злетів, почав, як у дитинстві, обіймати, сім'ю створити, діток я хотів. За все мене пробачте, мамо, тату. А над селом вже дихає зима, листочки золоті з вітром кружляють. Все як завжди, а Василя нема. Пам'ять жива, герої не вмирають.